Ода перевертням, котрі на вишню пруться. Саме про них казав Шевченко. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонялись, і хилитесь, як і хилились. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Якщо порушу цю клятву, то нехай прийме тіло моє свята Укра... не прийме моє, прийме тіло моє. Якщо порушу цю клятву, то нехай не прийме тіло моє свята українська земля, і буду я проклятий нашим родом во віки віків.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі.
У нас нема вічних ворогів, у нас нема вічних друзів, у нас є вічний інтерес.
Дознаються небажата, чия на вас шкура. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.